Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Єрмак заявив, що йде на фронт, пише телеграм-канал Мірошніков. Сміятися з цього я би не став. І тут справа не в тому, що якщо би йому оголосили підозру, то зупинилися сроки досудового розслідування, а в тому, що Єрмак вже не є топ-чиновником, тобто немає категорії А і Б. І якщо я вірю, розумію, то якщо він мобілізується в якості звичайного військовослужбовця без посади категорії А чи Б у війську, то справу передадуть там до ДБР, бо зазвичай справи проти військовослужбовців є компетенцією розгляду саме ДБР. Ну а далі ви розумієте, не здивуюся, якщо він вже мобілізувався, щоб встигнути до вручення підозри, стати військовослужбовцем, просто без коментарів. Я можу помилятися, бо я не є фаховим юристом, хоч право в університеті вивчав, щоправда, більше міжнародне або розумію базові принципи. А може, підозри в принципі і не буде, бо після обшуків не вручили ж. Не хочу вдаватися в конспірологію. Пишуть, що США знайшли офшорні гроші Єрмака, повністю заморозили усі рахунки. Конфіскація про запит ФБР з самого ранку. 15 бусів маєтку оточили одразу після обшуку втеча, пише телеграм-канал «Офісне мишеня». Світлана Самарська, волонтерка, політолог, додає: я йду на передову і готовий до будь-яких репресій. Єрмак зробив гучну заяву після відставки. Думала, що прикол, який від креативних користувачів, ні, не приколом. Він підім'яв під себе абсолютно усі інституції: уряд, парламент, правоохоронні органи, рулив кадровими рішеннями, як заманеться, сконцентрував у своєму лігві таку владу, яка Янику і не снилася, лише ЗСУ більш-менш не вдалося хакнути. Тим і стоїмо досі. Давайте, Андрію Борисовичу, насолоджуйтесь те, що не встигли. Про репресії це взагалі хоч поржать, поки ви, зрадники, рвачі і передавачі двушок на Москву, не прийшли до влади. Ми про репресії і не згадували, саме тому ви, псота зрадника і ненаситна, і дорвалися до булави. Бо у нас була демократична країна, яку ви помножили на нуль аж бігом, і репресії – це суто ваша за здобуток, продовжувати кривава квартальщина, яка вже усім в печінках. Микола Княжицький підкреслює, відставка Андрія Єрмака коливатиме буквально на все протягом кількох років: кадрові рішення на найвищі державні посади, переговори з міжнародними партнерами, управлінська дисципліна і навіть інформаційна політика у телеграм-каналах. Усе це так чи інакше залежало від Андрія Єрмака. З певного моменту Володимир Зеленський саме став критично залежний від цього, і в очах суспільства Єрмак фактично ділив з президентом публічну відповідальність за рішення влади, але парадоксальним чином весь негатив від діяльності президентської вертикалі концентрувався саме на керівну офісу президента. У результаті Зеленський довго зберігав високий рейтинг довіри, тоді як Єрмак став один із найвищих антирейтингів серед топ-чиновників. І лише коли цей розподіл електоральної любові на чорне і білок перестав працювати, а негатив став збиратися на самому Зеленському, президент вирішив позбутися керівника свого офісу. Звісно, це не має жодного Нічого спільного з державним управлінням чи кризовим менеджментом. Єрмака звільнили не тому, що президент був незадоволений його роботою. Навпаки, те, як він працював, керівник офісу президента, повністю влаштовувало Зеленського. Хто би не став наступним очільником офісу, Зеленський неминуче порівнювати його з попередником і швидше за все буде розчарований. Після відставки Андрія Єрмака його функції не вдасться повноцінно перервати іншій людині. Тож у нинішній ситуації Володимиру Зеленському доведеться самостійно виконувати функції президента України у повному обсязі, і вся країна щиро сподівається, що йому це вдасться. Адже ставки сьогодні надзвичайно високі. Кожен крок, зроблений зараз, впливатиме на майбутнє України на багато років уперед. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.